Доброго дня, шановні українські майстрині! Як і обіцяла, зараз знімаю відео і озвучую його українською. На жаль, я вже зняла відео, але чомусь його видалила. Лишилася в мене тільки одна частина, чистила телефон. Щоб зв'язати такий літній сарафан, треба нам зробити, бачите, ось таке велике-велике коло, яке в нас буде йти от лінії стегон. Для цього або викройку робите, або просто я розклала свій вже готовий зв'язаний сарафан гачком. Нам треба зробити 8 отаких клинців, які складаються з трьох частиночок, та будиночки. Я вже почала робити, зараз вам буду пояснювати, з якою пряжею ми працюємо, з якими спицями, який номер використовуємо. Все в мене вже розписано. І показувати це дуже довго, бо оця частиночка, вона в нас займає не менше, ніж 2 години. Отут по 25 петель, отут 29. Вони трошки різні. Зменшення петель буде йти у різних рядах. Отже, 29 петель набрали. Зв'язали ми з вами 4 ряди. Оце у нас буде лицьова сторона, отут буде хвостик. Та дійсно зворотня. Всі ряди зв'язали лицьовими петлями, щоб у нас не закручувався низ сарафану. Починаємо зменшення з п'ятого ряду середнього клинця. Я тут трошки неправильно зробила. Зараз перезнімала петлі, вони, може, не так виглядають. Просто робимо, як по малюночку. На початку та наприкінці ряду будемо зменшувати з обох сторін кількість наших петель. Останню петлю я перекручую. При в'язанні спицями немає передньої і задньої стіночки. Петлі є права та ліва. Знімаємо. Тут вже в'яжемо по малюночку. Зворотню сторону, зворотніми петлями. От дивіться, бачите? Ось. Якщо ми повертаємо в'язання, це в нас називається поворотне в'язання, так? Не по колу. То в нас буде оце права стіночка, ми її так за праву і в'яжемо. А та буде ліва.
І останню я завжди перекручую. Коли ми будемо зшивати, в нас воно не такий край буде, не так буде розтягуватися. Далі все теж, бачите, за праву. Якщо ми повертаємо ряди, то в'яжемо за праву стіночку. Якщо будете в'язати за ліву, то це буде бабусине в'язання, будуть петлі перекручуватися. Трошки по-іншому буде виглядати полотно. Я не люблю таке в'язання. Мені треба, щоб петля у нас була ідеально рівною. Отак, отак. До наступного зменшення. Наступне зменшення у 13 ряду. На початку та наприкінці ряду. Оце в нас 23 ряд. Ось у нас сам серединка клина становиться трошки меншою. Бачите? Наступне буде у 29-му, 53-му, 57-му, 85-му та 91-му рядах. А всього ми зв'яжемо 113 рядів. Коли зв'язали усі три детальки клину, починаємо обв'язувати. Оці жовтенькі я вже обв'язала гачком номер 2,5. Витягуємо робочу ниточку, нічого не робимо, а потім за крайні петельки, обв'язки обв'язуємо. У нас, якщо 113 рядів, то оцих петель обв'язки гачком має бути 56, може 57, десь ви помилитесь. Це не так важливо зараз, коли ви будете їх з'єднувати, я вам зараз покажу шовчик з'єднання, от тоді будете рахувати, щоб у вас низи співпали кожного клинця. Акуратно до кінця ряду, навіть не ряду, а краю. І отут на повороті зробимо 3 стовпчика без накиду.
Ось вона вийшла в мене 57. 56, 57, ну нібито 57. Так, може я на два ряди більше зв'язала, не знаю. Зараз подивлюся. Так, ось сюди робимо на куточок. Три і не потрібні вони, можна і дві, дівчата. Далі обв'язуємо по лицьовій стороні низ середньої частинки нашого клина. Петель тут 29, а стовпчиків виходить 28. Ну, це 29-й крайній, ну ми ж його будемо рахувати в ту сторону. Так, тепер точно так же, якщо ми його порахуємо першим, будемо так. Другий, третій, третій і далі. Ниточку зразу ховаємо цей кінчик. І не підхватіть тут більше, ніж треба вам, тільки дві крайні кромочні петлі. Щось не можу його підчепити, є. Далі доверху. Дівчата, розпускаю. На два ряди я таки зробила більше, а цього не можна робити. Можна припосадити, так би мовити, але не хочу, щоб він і так трошки буде довший, цей клин, бо будемо його обв'язувати два рази. Видаляю раз ряд і другий. Все по-новому, отут буде 56, бо перерахувала зараз ці. Перед з'єднуванням можна на цьому етапі відпрасувати детальки, а можна потім, пізніше. Ну, я ці вже відпрасувала, зараз відпрасую ще цю детальку і потім покажу, як їх правильно на одну спицю перенести. Коли будете прасувати, тільки через суху серветочку або марлю, і потягніть трошки. Як би рівнесенько ви не в'язали, ви не машинка. І тому у вас буде хоч трошки, але буде рядність. Ось вона, вона маленька. Рекомендують брати різні номери спиць. Ні, це неправильно. Оці рядочки, якщо вони мають трошечки-трошечки невелику рядність, вони у вас будуть після прання вирівняні. Якщо трошечки-трошечки є, я рівно-рівно в'яжу, не швидко, але дуже рівно. Але от бачите, трошки є. Так, з'єднуємо, переносимо з цієї спиці на цю.
Оця у нас крайня, нехай лишається, подивимося, треба ще один буде стовпчик без накиду робити чи ні. Ну, переносимо. Можна так, можна перезняти на іншу. Ну, давайте так. Вона в мене давно ця деталька зв'язана. Цю. Ріжемо ниточки дуже обережно. Оцю можна ниточку одрізати. От лівої детальки, потім ми її зав'яжемо. Є. Дивитеся, щоб співпало, я думаю, ще одну нам треба зробити, бо не співпадуть ряди. Один стовпчик є. Починаємо з'єднувати ось таким чином. Так, де ж ти тут будеш в мене? Можна під цю петлю, можна під цю. Зараз подивлюся, як буде правильніше. Дивіться, щоб співпали ряди. Так, тут робимо. Будемо робити потім тут стовпчик. На протилежній стороні, там, де серединка клина, стовпчик не робимо, просто провели робочу петлю. І знову у протилежну детальку, так? Зробили стовпчик. Робочу петлю під стовпчик без накиду обв'язочки протилежної детальки. Нічого не робимо. Знов робочу петлю і стовпчик по цій стороні. Ось по нижній, так? У верхню, у нижню стовпчик. Верхню детальку, у нижню стовпчик. В'яжемо далі до кінця ряду. Зараз подивимося, співпали чи ні. Бо якщо щось десь не співпаде, будемо припосажувати. Ну, дивимося.
Ой, ви знаєте, співпали. Дуже співпали. Ось виходить отакий шов. Коли зробили з'єднання до кінця, порахуйте, теж має бути 56, 56, 57, зараз перевірю. Повернемо в'язання. Бачите, ось вона остання була, так? Останній стовпчик. Повертаємо. І з зворотньої сторони ще раз оцей ряд стовпчиків без накиду обв'язуємо до кінця і потім будемо з'єднувати середню частинку з лівою частинкою нашого клина. Ой, трошки пішла від камери, ну там неважливо. Коли будете з'єднувати оці частинки, дивіться уважно, щоб співпали. Теж трошки довше, бачите, на один рядочок. Щоб співпали оці зворотні петельки. Бачите, от так воно має бути. Скільки тут? Раз, два, три. Раз, два. Тут третій. Так воно проситься от сюди. Треба було на одну петлю більше, мабуть, зробити. Ну, зараз подивлюся, як буде краще. Просто тут вже просто подивіться, як буде краще. Робимо по цій стороні чи ні. Раз, два. Так, точно з'єднуємо. Тут у цих місцях така є одна тонкость. Треба обов'язково рівненько зробити, щоб в нас ще співпало у кінці роботи. Ні, бачите, цей вищий. Тут треба було взяти не цю крайню, неправильно. Ось таки цю першу. Щось я так трошки переживаю. Все, міняємо крайню.
Цей куточок дуже важливий. Цей шов вам стане у нагоді, коли ви будете з'єднувати рукава, наприклад, або зв'язані гачком деталі. Спочатку оцей шов обв'язки стовпчиками без накиду, потім з'єднання. Воно має бути рівно. Зараз зверху подивимося. Так, що в нас вийшло? Нібито рівненько, все одно трошки мені тут не подобається, ну піде. Я раз уважно порахувала, от тут обв'язуємо 29 стовпчиків без накиду. І тоді в нас вийде 57. Порахуємо раз, два, три, 4, 57 до верху, і зверху в нас повністю порівняється. Ще одну петлю цього клину обв'язала стовпчиком. Тоді він буде трошки-трошки довший. Отут мені не дуже сподобається, як співпало. Ну, нехай вже буде. Тепер ми що робимо? Оцю петлю переносимо теж на спицю, і буде в нас тоді по 14, не по 13, а по 14, тому що крайні ми теж кріпимо. Над цими будиночками будуть зв'язані дахи. Тоді ми будемо вже дивитися, трошки тут будемо зменшувати петлі. Трошечки я його попрасувала, ось вони зв'язані, ці клинці. Вони будуть з'єднуватися от такими будиночками вже з дахами. Як в'язати, я вам розкажу. Тут з'єднання буде трошки складніше, бо тут в нас буде йти, бачите, шовчик з'єднання між клинами, а потім вже будемо в'язувати цей будиночок. Взагалі я хочу сказати, що гарніше буде, якщо ви всі будиночки зробите, а потім трошки пізніше подивитеся, як по кольору, що краще буде пасувати. Я зараз теж буду, одні я там, бачите, з'єднала, і зараз буду дивитися, який куди я клин поставлю, щоб виглядало воно просто-напросто краще. Ой, трошечки камеру закриваю, дівчата, важко мені знімати відео самі. Отже, чекайте наступне відео. Я буду закінчувати. На все добре вам, мої українські майстрині. Бажаю тільки одного мирного неба над головою. З вами сьогодні був урок початок в'язання сарафану пряничні будиночки Gaudi. Ніяк не могла я перевести на українську. Та я, Міла Голдінова.
Звичайна українська жінка, яка жде повернення додому.